Бойовику Д Н Р, який воював проти Сил оборони України на Донеччині, двадцятидев'ятирічному уродженцю Чернігівщини Михайлу Медведю суд виніс вирок п'ятнадцять років позбавлення волі. Оперативники С Б У встановили, що у квітні дві тисячі чотирнадцятого добровільно вступив до так званого батальйону «Спарта» Д Н Р. Перебуваючи в рядах цієї терористичної організації, він брав участь у боях проти сил АТО на території Донецького аеропорту, де облаштовував вогневі позиції інших бойовиків. У подальшому фігурант перейшов до іншого підрозділу терористичної організації Д Н Р, так званого збройного формування розвідувальне управління Республіканської гвардії Д Н Р на посаду розвідника-коректувальника. У складі цього терористичного формування зрадник продовжив воювати проти Збройних сил України на боці ворога, йдеться в повідомленні управління С Б У в Чернігівській області, співробітники якого вели слідство. Злочинця визнали винним у створенні терористичної групи чи організації та державній зраді. Йому винесений заочний вирок п'ятнадцять років за ґратами. Співробітники Служби безпеки вживають комплексні заходи для притягнення зрадника до відповідальності.